Вітя віття гір'ям, та й почав стрибати, а народ його гледів, та й почав єднати. Гомоніли, говорили, на майдан зібрались. Бо терпіти так по владу дуже заєднались, Гомоніли, говорили, на майдан зібрались, Бо терпіти так, бо владу дуже заєднались, Вітя їде до володі, хоче, щоб прийняли, но боїться, щоб вітоги того ще й не від'єднали, не ходити на майдани людям наказали. А Такі накази, слухати єднали Не ходити на майдани Людям наказали, а вони такі накази слухати єднали Кіля бімба дуже злиться, а ми предположим Це от того, що єднатись хоче, но не може Всі виходьте на майдана, не лягайте спати щоб не вийшла вурка гана, нас всіх наєднати, всі виходьте на майдана, не лягайте спати, Щоб не вийшла вурка гана, всіх нас наєднати, по наїхало ті тушок до центру столиці, будуть їх усі єднати, по хребту й по пиці. а поєднаних ті тушок в попу потім склали. Подивились, пожаліли, ще раз від'єднали, а поєднаних тітушок побу потім склали. Подивились, пожаліли, ще раз від'єднали. Розганяли всіх студентів, щоб поставить йолку. Треба гнати по люю й вітю, бо не буде толку. Кажуть, беркутаха горда має гарне пір'я. Гнати раною мітлу. З нашого подвір'я, кажуть, верху праха горда, має гарне пір'я. Гнати раною, Мітлою з нашого подвір'я. Йдіть усі до магазинів та копуйте Казки, бо провозимось гарантом до самої паски. А ще лучше воружений поружой патрони ли добровільно підуть ці Андони, а ще лучше оружейний поружой патрони. Бо ли добровільно підуть ці Андони, вибирали депутатів у Верховну Раду. Будемо їх усіх єднати спереду і ззаду, в зоопарку для дітушок наварили супу. Для навару в суп той клали від коня копито. В зоопарку для дітушок наварили супу, для навару в суп той клали від коня копито. На майдані океани грали для народу, не дамо ми більше править тупому уроду. Коля бімба злив попова козла отпущення Хай самі де до віса, їм нема прощення, коля бімба злив попова, козла отпущення. Хай самі де добіса їм нема прощення, В і зорімий каже, грошей мало. А народ йому з майдана завали єднало. Гуля віття межі гір'ям та й почав стрибати. А народ його угледів та й почав єднати. Гуля віття, межі гір'ям, та й почав стрибати. А народ його угледів та й почав єднати.